А за хавчик і за драпчик, за тепло і за любов буду я прикольний мальчик із усміхненим їблом. Не знаю, як у вас, товариство, а в мене особисто Шевченківська премія часів президентства видатного членограя на піаніно Володимира Зеленського тепер стійко асоціюватиметься із цим чотиривіршем новоспеченого лауреата цієї високої нагороди Юрка Іздрика. Епоха членограя Зеленського нарешті знайшла своє літературне втілення у персоні, яка представляється в якості поета і навіть демонструє певну майстерність у римуванні рядків, однак я все ж не про це. Шевченківська премія – це взагалі про дещо інше. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. На цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом і, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитеся це відео. Мені важливо знати вашу географію. Також напишіть, що ви думаєте про тему, яку ми сьогодні обговорюємо. Звичайно, це не політика, але дуже симптоматична історія, як на мене, прив'язана до теперішньої політичної ситуації. Також за можливості долучіться до збору на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, частого гостя нашого каналу. Зараз він бореться з важкою хворобою, що потребує понад 100 тисяч щомісяця. Також дякую спонсорам та патронам каналу. Їх список ви зараз бачите внизу. Без них не було б ані цих відео, ані незалежної журналістики загалом. Ви так само можете підтримати незалежні медіа та долучитись до їх числа. Давайте так, я не проти творчості Іздрика як такого. Поезія – моя давня любов, моя пристрасть і моїми улюбленими поетами, серед яких Іздрик точно не є. Не більше того, він для мене як поет взагалі не існує. Ну, хоча сам по собі він не є для мене якимось відкриттям, я просто знаю, що такий є.
Ну і трошки знайомий з його творчістю. Але справа не в моїх особистих смаках. Зрештою, Шевченківська премія – це все ж таки про дещо інше. Однак вчора я закинув у Фейсбук коротенький пост про більш ніж дивний підсумок Шевченківської премії. І несподівано для себе я зіткнувся з питанням двох своїх добрих друзів, людей з вищою освітою, а хто такий Іздрик? Для мене це було повною несподіванкою. Все ж таки поет, який отримує найвищу державну нагороду, мав би, як на мою скромну думку, мати елементарну впізнаваність. Тобто Шевченківська премія в результаті вручається представнику однієї з численних літературних бульбашок. І тут виникає наступна і набагато більша проблема. Шевченківська премія – це, як не крути, це певний стандарт галузі, в даному разі літератури. І тут все складається один в один. Ні, звичайно, обґрунтувати естетичну цінність, так би мовити, поезії Іздрика, це, в принципі, може будь-який літературний критик. І таки обґрунтували. Складніше було з матюкливістю самого Іздрика. І тут мені з прикрістю довелося спостерігати за мінливістю нашого навколо літературного середовища. <clears throat> Принаймні, частина з них спочатку говорила про епатажність Іздрика і що це є для них неприйнятно, але і матюкатися все-таки не випадає публічно, однак вже за кілька годин таки змінила свою думку. Мовляв, ну що ж робити, такі часи, такі нові підходи до Шевченківської нагороди, все міняється, треба пристосовуватися. Ну, я не знаю. Ви, якщо хочете пристосовуватися до матюків, то будь ласка. Ну, якщо, скажімо, голова Шевченківського комітету, некий Євген Нищук, вважає це прийнятно, ну, його діло, але тоді, будь ласка, йди геть з цієї посади. А можеш сам собі слухати. Отже, я також не є противником використання обсценної лексики в літературі. Ну, якщо комусь це подобається, мені особисто ні. Але якщо така книжка стоїть в книжковому магазині, будь ласка, поставте її на окрему полицю з позначкою «Обережно обсценна лексика».
І тим більше така література не може отримувати національну нагороду. З одної простої причини – це легалізація матюка на державному рівні. На практиці, повторю ще раз, голова Шевченківського комітету, яким є Євген Нищук, і члени комітету, які проголосували за це, після цього мали би подати відставку, ну, як мінімум, сходити в церкву, відмолити гріхи. Тому що не може навіть екс-міністр культури, але все ж таки культури, легалізовувати російські матюки і пускати їх на оперну сцену, як сталося під час вручення Шевченківської нагороди. І не тільки на сцену, бо тепер виходить, що цю саму поезію Іздрика можна пускати, наприклад, і в середню школу. Ну, все-таки шевченківський лауреат. Ну, і крім того, що дуже симптоматично, що це сталося саме за президентства Володимира Зеленського. Ну, якщо не можна вручити Шевченківську нагороду за гру членом на роялі самому собі, то можна хоча б за матюкливі віршики. Іншими словами, який президент, такі і лауреати Шевченківської нагороди. Сподіваюся, наступна премія буде все ж таки за іншого президента, і точно там будуть більш достойні кандидати. Дякую.